А це я дуже гарну річ зробив, що зробив маленьку трансляцію і запропонував вам а, одразу ж мені присилати теми для нових випусків. І от одразу ж добрі люди мені сказали, і дійсно це так, що коли я роблю цю пряму трансляцію, то вона і зберігається швидше, і мені не треба вже щось там додавати, якусь заставку. Тобто вона вже є. До заставки всі звикли, можливо, я маю на увазі, хто дивився. От, тож, сьогодні ми будемо розмовляти про BTS, BTS як явище. Чому саме явище? Ну, всі ж знають, що таке явище. Це щось не таке, як все інше. Це щось, а, мабуть, дуже відокремлене. Воно яскраве, воно відрізняється а, в ліпшу, в ліпший бік, відрізняється від всього, що є. Тобто я не буду зараз казати про інші гурти, про інші якісь там напрямки, їх дуже багато, в них є свої шанувальники, всіх вітаю з цим. От, але сьогодні ми поговоримо про BTS як явище. Чому саме вони і є явище? Тобто до них були виконавці, до них були і гурти, ну, начебто, вони мали бути явищем, то вони перші. Скажу так, а, може буду вибачатися забагато, але а, я не можу сказати, що я є прихильником Псая, от, але велика йому дяка за те, що він так і є, він відкрив світові Південну Корею. А, можливо, це не найліпша його пісня, можливо, все, що завгодно. Проте оцей Gangnam Style, він просто розірвав світ. А, можу сказати, що коли я перше почув, ну, мене воно не вразило, якщо чесно. Проте світ здригнувся, всі впізнали, що є така країна. Ну, тобто, хто вчив географію, він, звичайно ж, знає, де ця країна. Проте світ не звертав на неї уваги. Ну, країна і країна. Після цього всі звернули увагу, що ж там є ще таке. І от дивіться, я вже багато разів це казав, а не на ефірах, а так, просто з ким спілкувався. Що саме відбулося? Тобто Корея належить все ж таки до Азії.
Так повелося, що Азія наслідує щось більш європейське, ну, я не можу сказати американське, тому що Америка від Європи недалеко пішла. Тобто вироботала вже свій там жанр, стиль, все він відрізняється, звичайно, від європейського, але, скажімо так, першими були, звичайно ж, в Європі, і все це пішло звідти. І вже коли потрапило до Америки, то вже були свої якісь там відхилення, і потім, потім з часом вже відбулись якісь зміни в жанрах. Я маю на увазі музики, танцю, навіть моди, як треба виглядати, тому що навіть кінематограф, який перевернув світ, скажімо так. Тобто всі знають, що Франція завжди була законодавцем моди. Але не завжди вона їм була. Тому що дуже багато часу Англія була законодавцем моди, а Німеччина була законодавцем моди. А я вам скажу чому. Законодавцем моди є країна, яка перемогла у якійсь війні. От і все. <laughs> От така таємниця. Чому саме так відбувається? Тому що е, для вояків шили спеціальну форму. Вона мала свій силует, свою фактуру, статуру і таке інше. От, і потім вже під цей силует, під цю форму підгонялися, скажімо так, рамки е, тих панянок, які мали з ними контактувати. Ну, тобто, я не маю на увазі там якихось <laughs> робітниць якогось цеху. <laughs> От, я маю на увазі простих людей, ну, не простих, звичайно, вся мода йде від заможніх. От, але оці силуети, вони мали бути якось споріднені. І от коли Англія перемагала дуже багато війн, вона захоплювала світ, тобто вона була законодавцем цієї моди. До того, звичайно, були греки, до того, після того вже Рим був, ну і таке інше. Тобто та країна, яка робить захоплення, як загарбництво, як імперію. Якщо ви пам'ятаєте, були часи, коли татаро-монгольське іго <laughs> дуже-дуже-дуже так гарненько пройшлося світом. До того ж, пам'ятайте, як Китай, яку територію мала ця імперія. І, звичайно, оці віяння. Це не можна сказати віяння моди, ні. Це не віяння, це ну, потреба така. Тобто залишались речі після того, як військо пішло кудись, речі якісь залишались. Звичайно, люди, які вже не мали чого носити, бо все там спалено, вони одягали це, і якось це все варилося, варилося, варилося. І всі ми, звичайно, знаємо, як пов'язані шаровари і якісь там турецькі штанці. От. І хто б що б не казав, але з Візантії йшла мода до України, ну і таке інше. Тобто про моду це можна балакати дуже багато часу, тому що я, ну, її знаю, я її викладав, історію моди, і викладаю досі. Але коли ти викладаєш суто по моді, тобто все розписано, ти не плутаєшся в своїх думках. А ми говорили про B T S як явище. Тобто, повернемося до Кореї. Отже, Корея винайшла, а навіть не винайшла, а так вже сталося. І потім це було дуже розумно, підхопили хвилю популярності Кореї. Це мала назву Халю. Хвиля Халю. Тобто прихильність до корейської культури. Звісно ж, всі корейські виконавці, які розпочали свою кар'єру на цій хвилі після Псаю, який повернув світовий погляд на Корею, спрямував, всі почали начебто якось підробляти те, що популярне в Європі та в Америці. Але людина східна, вона не може так рухатись. Це не в її складі, це не її природа. Так само ми. Ми не можемо так рухатись, як рухаються, наприклад, корейці. Ми не можемо так рухатись, як в Африці рухаються, тому що це є природа руху. Це десь вже на генному рівні. От. І тому, коли я дивлюся, наприклад, на дівочі гурти Південної Кореї, я можу відокремити там декілька гуртів, які мені подобаються з приводу голосу, і дехто мені подобається з приводу того, як вони себе поводять. Але коли я побачив, я одразу сказав, що так, це корейські гурти, але ці люди виросли зовсім не там. Тобто їх родичі були десь за кордоном. Тобто люди виховувалися вже не в азіатській країні. Розумієте? Тому що погляд його, ну, підробити важко.
А я бачу, що погляд у багатьох гуртів, він все ж таки азіатський. Азіатський погляд не може бути... Я добираю іноді слів, тому і роблю якісь там паузи. Зухвалим. От погляд зухвалий. Тобто, ну, якийсь вогник, чортеня таке в очах. Це не в природі азіатських країн взагалі. От. І коли, наприклад, там Джей Драгон, ну, це було таке теж явище, але він не пішов світом, як то кажуть. Псай теж явище, але це явище з приводу того, що він якось відкрив. І всі помітили, що після цієї пісні Gangnam Style вже якось ніхто більш не чув про нього. Тобто ще була там якась пісенька ще, ще і ще, аж потім, поки він з Шугою не записав дует. Ну, цікаво, цікаво. А Джей Драгон – це була людина в Кореї, сольний співак, який був о, водночас модельєром. А, він сам собі добрав вбрання, стиль, у нього була така зачіска провокаційна, там всі кольори були, і дреди, там все, все що завгодно було. І він виглядав, ну, як то кажуть, не так, як усі. Але він був дуже популярний в Кореї, дуже популярний. Проте його більш ніхто не знав світом. Тобто він був таке місцеве явище. Потім він просто пішов до армії, і коли він повернувся, він продовжує співати, продовжує робити, але, знаєте, як то кажуть, потяг пішов, і навіть ті, хто, кому він подобався, ну, трішки забули про нього. Це завжди прикро, коли люди забувають своїх улюблених виконавців, проте якось воно так сталося. І от з'явилося дуже багато гуртів всіляких. Дівочі, хлоп'ячі, хтось там трішки старший, хтось трішки молодший, хтось більш реповий, хтось більш вокалісти, там танцюристи, все що завгодно. І робили вже всілякі експерименти, тобто від сольного виконавця до там гурта, в якому двадцять одна людина. Ну, ух, це вже хор. <laughs> І от така, знаєте, пісенька. Кожен по слову сказав, оця пісня промайнула. От. Але чому BTS явище? Тому що той же Бан Шехьок, ну такий дядько, всі ми його знаємо, дуже такий розумний дядько.
Він якось поєднав водночас е, реп, вокал, віжуал, танці. Все поєднав, і не те, що якийсь жанр там тягне на себе увагу. Тобто у нас є реп з вокальними вставками, чи у нас там є вокалізи з реповими вставками, чи там танці, ну і таке інше. Все якось гармонійно. Ну, поєднав, поєднав, молодець. Потім ще якийсь гурт щось там намагався поєднати, якийсь гурт ще щось там робив, хтось робив передози. Тобто всілякі експерименти, вони були в великій кількості. Але потім сталося так, що якісь гурти, вони вже набули е, певного рівня відомості. О, відомості, що я кажу. Е, визнання. Визнання. І оці гурти почали зливати, ну, тобто не сам гурт зливає, звісно, а йде така політична гра, я про неї казав в іншому випуску, не знаю, він вже вийшов чи ні, але почуєте вже про це. Зливали B T S як факт. Тобто немає ефірів, немає ніякої інформації про них, ми про це говорили вже. І от хлопці розпочали таку дику працю, важка, дуже важка праця. Вони з собою, своїм контентом, своєю зовнішністю, голосами, очами, навіть там якимись уривками своїх зображень, вони просто заполонили все. Вони, так, це можна сказати, нав'язали. Нав'язали себе, але для чого? Це не просто так, от, дивись на мене і все. Ні. Це було зроблено, щоб о, хоча б одна світлина, оця з фотосесії, а в них шикарні фотосесії, слухайте, ну, щоб хоча, хоча б одна світлина а, кудись пробилася. Тому що і на концертах переставляли їх місцями з кимось, ставили позаду, попереду, куди завгодно, аби вся увага була приділена не їм. І одразу хочу вибачитися, я, ну так, заговорився в якомусь ефірі, я сказав, що до вісімнадцятого року вони не отримали жодної, от я прям так казав, жодної нагороди. Ні, я не це мав на увазі, звісно, вони отримували нагороди, але, скажімо так, це були не дуже визначні винагороди.
Тобто вони мали взяти там, наприклад, п'ять винагород, там перше місце чи щось таке, а взяли там якесь середнє місце, там якийсь там співак того, знаєте, ну, щось таке позаду, як то кажуть. От. І через це хлопці мали зробити свій світ, власний світ, світ B T S. Тобто була проведена велика праця з армії. А, не просто праця з армії, а, знаєте, от, ну, ми вже говорили про це, що вони один одного наче отак створили. Тобто B T S створили армії, а армії створили B T S. І тут вже така, можливо, дилема, не можна сказати, що це там, знаєте, курка та яйце. Ні. Але це дуже-дуже-дуже пов'язано, бо якщо брати інші гурти, був гурт, який щось робив, потім з'явились прихильники, і потім там було якесь спілкування. Але все це на рівні м, випустили альбом чи пісню, шанувальники сказали молодець. Тут зовсім інша справа. А, тут навіть коли не випускається щось нове, прихильники завжди стимулюють, стимулюють B T S. B T S, звісно, стимулює своїх армій. І от така, такий симбіоз, можна сказати, бо один без одного вони вже начебто і не існують. Знаєте, нема B T S, що за прихильники? Не зрозуміло. Нема прихильників, я кажу про армії, що за B T S? <laughs> От. І дійсно багато людей а, по всьому світу дізналися про B T S а, не швидко, як то кажуть. Знаєте, от, от Псая дізналися швидко. Тобто вийшла якась пісня, залетіла, все поширилось інтернетом. Фух, всі, всі дізналися. У B T S зовсім інший був підход. Підхід. А, тобто м, вони одразу почали працю з армією певного віку. А, по-перше, що вони зробили? Вони оці рамки вікові, вони їх стерли. Тобто вони завжди розмовляли з армією, наче як без вікової такої, знаєте, ну тобто ви, ви, жіночко, ну, знаєте, там ви, паняночко. Ні. І не так, що о, ти мала, привіт. Ні, там було середнє, а дуже багато поваги. Тобто вони казали на ви, а всі знають, що, наприклад, якщо перекладати з англійської, то ти вже сам міркуєш, думаєш, куди вставити там ви чи ти, бо you, you, ти, ви. З корейської взагалі.
Три відоси. О, ну, відоси не відео, а три варіанти. Якщо це старша людина, якщо це твій начальник, або якщо це поважна людина. Три варіанти, як сказати ви. А ти взагалі такого не існує. А, існує хьон, брат, це однолітки. Однолітки всі однакові. До тридцяти ти так називаєш, після тридцяти так називаєш. Тобто нам збагнути нашим мозком українським це взагалі, ну, дуже складно. Тому і переклади йдуть такі складні, що треба дізнатися, скільки років тієї людині, щоб знати, як сказати «привіт» чи там «доброго дня вам». Ну, це, це важко, складно. І от B T S, вони одразу зробили якось так, що ніхто не міг збагнути, до кого вони звертаються. Тобто це було щось настільки загальне, настільки людяне і навіть таке родинне, що серця людей, вони відкрилися. І вони впустили оцей світ B T S. І саме це і стало явищем. Тобто явище в чому полягає? Не гурт став всесвітньо відомим і потім шанувальники до нього підтягнулися. Ні. Навпаки, це було так, що шанувальників було більше, ніж відомості у світі. Розумієте? І якщо е, ви якось спілкуєтесь з різним віковим прошарком України, ну я маю на увазі, тобто не тільки з однолітками, а з малечою, з дорослими, старцями, середнім віком і таке інше, ви знаєте, що небагато людей дізналося про B T S там тринадцятого, чотирнадцятого року. От взагалі небагато. Єди-, одиниці. Потім дізналася, звісно ж, молодь. Молодь дізналася, тому що вона завжди шариться, як то кажуть, по інтернету, щось там бачить. От, потім вже пішли дорами, потім оце халю, оця корейська хвиля халю, а, вона накрила світ. О, вона накрила світ, Україну, все накрила. А, люди почали дізнаватися, а що там таке буває, що там таке є. І, звісно, що вони можуть побачити? Дорами, а, якісь концерти, нагороди, кліпи. Тобто і все це стало явище, яке K-pop. K-pop індустрія, тобто корейська популярна музика. І це наче як жанр. І чому це саме жанр? Тому що якщо брати поп, популярне, наприклад, в Англії, то популярне в Англії зовсім інше. Австралія, яка має свою індустрію популярної музики, Вона відрізняється від Америки, дуже відрізняється, і від Англії відрізняється. Тому що політична складова, вона завжди тисне. Чому я кажу про політичну складову? Всі помітили, після того випадку, як якийсь поліцейський забив якогось е- афроамериканця, як то кажуть. Ну, я перепрошую, якщо б я був в Америці, я б казав афроамериканець, я не в Америці. Казати афроукраїнець я теж не можу. А, є раси. Я не кажу там білий, чорний, я взагалі не расист. Не те, що не расист, <laughs> а мені дуже подобаються різні а, люди, раси, там всілякі, тому що в кожній нації є щось велике, в кожній нації є щось погане. Всі з цим згодні, це, це світ. Завжди є і добро, і зло. От. Тому, значить, після цього випадку, як забили одного чорношкірого, почалися оті жахливі речі, які вже торкнулися кіно, музики і всього, що було пов'язане з телебаченням, з інтернетом. Тому й Греммі, тому й всі інші оці конкурси, вони ні до чого, тому що всім відомо, хто отримує перемогу. Ну, тобто дев'яносто відсотків чорношкірі співаки, танцюристи. Я перепрошую, але коли в Україні заборонили будь-який контент, окрім українського, ну, не те, що заборонили, а поставили такі жорсткі рамки, а чим наповнювати? Наповнювати чим? В нас українського контенту взагалі майже немає. Тобто є там три групи, які можна слухати, два сольні співаки, три співачки. Все, більш немає. Все інше іншомовне. І чим? Чим оцей контент? Всі старі групи, які там були, де хто в гаражі щось писав, всі повилазили на радіо, всі повилазили, заполонили. Безперечно, є цікаві. Безперечно, але більша частина нижче, ніж середня. Звуково, візуально і таке інше. І от повернемося до Кореї.
Були мастодонти такі, ну, популярні. А, загалом це дівочі були гурти. Чому? Тому що дівчата подобаються, скажімо так, всім. Маленьким дівчинкам, середнім дівчинкам, підліткам, дорослим дівчинкам, таким вже студенткам і вже потім ще трохи старше, старше, старше. Плюс вони подобаються хлопцям, будь-яким. От від маленького до великого. Тобто ця аудиторія, вона була величезна. Що касається, ну, що стосується чоловічих гуртів. Чоловічі гурти, вони мають е, лише жіночу аудиторію і дуже-дуже-дуже маленький відсоточок чоловічої аудиторії. І тут ми ще беремо такий момент. А що подобається дівчинкам? Я вже теж е, говорив на цю тему. Подобається щось брутальне, чи навпаки няшне. А як поєднати няшне і брутальне? А B T S змогло. <laughs> От. І потім ще був такий момент, коли оцей симбіоз армії і B T S все ж таки вибухнув світом. Тому що м, армії, як на диво, це були як партизани. От серйозно кажу. Тобто, навіть я дізнався про гурт, а потім вже про його фанбазу, яка є найбільшою в світі. Як то буває так? <laughs> А дійсно, у мене дуже багато знайомих, які залюбки слухають B T S, взагалі, навіть K-pop, просто K-pop, і при цьому не можуть відкрито сказати, ну, це безглуздя якесь, не можуть відкрито сказати, що їм це подобається, тому що сусіди не зрозуміють. О, а що це таке? Ю.